І так, друзі, що я можу сказати вам хорошого? В глобальному сенсі ми все проїбали. От ми люди, яким гедонізм, культ споживання не приносить абсолютно ніякого задоволення. І через це ми такі втрачені всередині. Я постійно зіштовхуюся з цим, я це відчуваю в собі і так само це бачу у всіх людях. Оцю втраченість, нерозуміння, а що робити далі, типу, а які сенси, які можуть бути сенси в час, коли сенсів взагалі нема, коли е, головною цінністю це є гроші і якийсь певний понт пер- перед іншими, і саме за рахунок е, якихось ресурсів. І якщо подумати, от що саме ми втратили? Ну, фактично, ми втратили інститут сім'ї. Більшість із нас не будуть мати хорошої сім'ї. Переважна більшість. Напевно, відсотків дев'яносто, може навіть більше. Потім, ми втратили віру. Абсолютна більшість е, не, не має змоги е, знаходити опору в Богові. Е, я думаю, що це у нас є, на це у нас ще є шанс великої кількості людей, е, інтелектуальних, які от своїм інтелектуальною волею зможуть прийти до того. Але це так само не універсальна, не універсальна річ, це так само буде е, вихід для теж невеликої кількості народу. Потім, що ще в нас таке? Що в нас ще прикольне було, що у нас вже не буде? Е, наші друзі лишаються. Це так само не у всіх, але так само ще може бути надія знайти близьких людей по духові. Але це теж дуже якийсь певний проміжок часу. От як у мене в університетські часи е, мені пощастило зустріти дійсно класних, порядних, близьких мені по духу людей, але тільки за рахунок того, що я зміг там прожити якийсь час з цією людиною, дізнатися її. Зараз от вже у мене б не було такої можливості. От якщо б я на даний момент не мав друзів, скоріш за все, я б їх вже не буду їх мати ніколи. Тому що вже дуже от такого рівня близькості. Тому що отримати близькість е, на нинішній час потрібно виробити якусь довіру. Щоб випрацювати якусь довіру, потрібно пройти з людиною певний якийсь шлях, побачити її в різних ситуаціях. От. Але який є вихід із цього всього? Тому що відео буде... Я буду дуже багато негативу говорити з, з посмішкою. <laughs> От. Але які є виходи на даний момент? Ну, вихід є в тому, щоб то хоча б усвідомити, зрозуміти, в якому положенні ми на, на даний момент є. І не потрібно себе лишніми марними надіями підкріплювати, тому що ми постійно будемо зіштовхуватися з певним розчаруванням. Не говорю, комусь пощастить, хтось знайде там своє кохання, знайде ще своїх друзів навіть після якихось років, але є дуже велика ймовірність, що цього не станеться. І що робити В такому випадку? Або що зробити так, щоб покращити, збільшити ймовірність того, що ви знайдете якісь свої сенси в житті, знайдете близьких людей. Е, перше, треба почати з себе. Сприйняття тої реальності, в якій ми наразі є. Сприйняти то, що все, що нас оточує навколишнє, особливо, що стосується соцмереж, е, всю інформацію загальної масової, яка нам лється в вуха, створена на то, щоб зробити нас менш щасливими. Щоб ми не змогли знайти собі другу половинку, щоб ми не змогли собі знайти вірних друзів, щоб ми не змогли знайти сенс, щоб ми не змогли знайти Бога в своєму серці. І, відповідно, висновок дуже простий. Треба стати в опозицію до того всього. Тобто ти не можеш толерувати е, загальну інформацію, загальні маси. Е, ти не можеш їх толерувати з одної сторони, і з іншої сторони е, бути щасливим, знаходити все те, що я говорив до цього. Ти просто не можеш. Тобто ти сам собі будеш перечити. І чим ти скорше то зрозумієш, тим скорше ти почнеш успіх мати у всіх інших справах, тим твоє життя буде більш наповнене. Е, отак як мій переїзд, повернення в село почало мене наповнювати набагато більше, тому що, повторюся, місто не, не до людей. Якщо хочете більше інформації, подивіться мої інші відео. От. Е, тому перші кроки – це зрозуміти, що більшість того, що нам лється в вуха, нічого, ні, ні до чого хорошого нас не, не стимулює. Воно тільки буде руйнувати нас із середини. Потім потрібно докладати немалу кількість своєї волі для того, щоб змінювати то, ставати добрішими в час, коли ненависть захопила більшість людей. Просто через війну, через травми. І через це дуже важко проходити. Насправді ми, ми, ми всі нею травмовані, так, так чи не інакше, ко би де не був, навіть якщо, навіть люди, які за кордоном, так само їх це не оминуло. Тому що ми живемо в, в спільному контексті цього всього. І всіх у нас є люди, які загинули на війні і, і так далі. Тому вихід, тому вихід із цього всього прикладати свою волю до того, щоб Ставати сильнішими в плані того, що більше свого добра якогось знаходити в собі, більше сил, допомагати ближнім і самому розбудовувати ті речі, які реально для тебе є цінними. Тому що оцій погоні за тим, що нав'язано, більшість людей просто втрачають себе і стають нещасними. Типу ніхто не говорить, що там фінанси не грають ролі. Фінанси дуже грають велику роль. І дуже круто, коли ти, наприклад, можеш заробляти великі гроші там тою справою, яка для те, тебе дійсно приносить задоволення. Це є насправді дуже велике щастя. Але так само не, не всі, хто виходить. Заплівся в своїх думках, якщо чесно. Тому що це мис-, розмислюючи недавно про, про ці всі речі, я зрозумів, що ніхто, крім самого тебе, тобі не допоможе, на жаль. І навіть не тому, що ніхто не буде хотіти то зробити. Просто ніхто не може то, крім тебе самого. Крім тебе самого, ніхто тебе не спасе. Крім тебе самого. Такі висновки.